Литва. Упаковка хлібобулочної продукції. Місто Біржа, це ближче до е, латвійського кордону. Хлібзавод. Упаковка хлібобулочних ось таких виробів. Е, є дві денні зміни з сьомої по дев'ятнадцяту, дві нічні зміни з дев'ятнадцятої по сьому, два вихідних. Оплата за днівні зміни чотири вісімдесят, оплата за нічні зміни сім двадцять. Проживання повністю безкоштовне. Е, Хостел е, коридорного типу, такий гуртожиток, по дві-три людини в кімнаті. На кожну кімнату є свій санузел е, і душ. Е, Харчування власне, робочий одяг видається. В основному там упаковка хлібобулочних виробів, прибирання на робочому місці і деякі завдання з тістом. Е, Зарплата до тисячі двохсот до тисячі трьохсот євро. Приймаються жінки і чоловіки до навіть до п'ятдесяти восьми до п'ятдесяти дев'яти років. Вакансія безкоштовна. Повторюсь, е, хлібобулочний завод, упаковка, е, робота з тістом, прибирання робочого місця. Є денні зміни, є нічні. Дві денних зміни з е, сьомої по дев'ятнадцяту, дві нічні зміни два дня, з дев'ятнадцятої по сьому, два вихідних. Є обідні перерви, є маленькі перерви по п'ятнадцять хвилин. Зарплата в день чотири вісімдесят, зарплата в ніч сім двадцять, житло безкоштовне по дві-три людини в кімнаті. До п'ятдесяти дев'яти років навіть чоловіки, жінки приймаються. Зарплата до тисячі двохсот — тисячі трьохсот євро. Кому цікаво, дзвоніть за номером в шапці профіля або в коментарях, або під описом вакансії. До нових зустрічей!